Раніше на сонячних кулях, після випадкового руйнування більшості кам'янистих планет через зміну орбіти Юпітера, виникло нове покоління кам'янистих планет. Планети Сонячної системи. Як ваша зірка, я із задоволенням представляю вам наші найновіші повністю сформовані і розвинені кам'янисті планети. А тепер знайдіть хвилинку, щоб представитися. Привіт, мене звати Меркурій. А мене Венера. Привіт, планети та небесні тіла Сонячної системи. Можете назвати мене Тея. Я дуже рада познайомитися з кожним із вас. Чи то кам'яниста планета, газова планета, чи навіть гігантська зірка. То трохи про мене. Моє улюблене хобі це... А я протоземля. Можна просто прото. Перепрошую, я не закінчила. Закінчила. Сонце питало наші імена, а не всю історію життя. У мене навіть ще немає історії життя, я просто була ввічливою. Ти хоч уявляєш, наскільки важливе перше враження? О, так. І скажу тобі, ти своє зіпсувала. Марс, я, е, Марс, так. Час для спілкування. Але, будь ласка, будьте дуже обережні під е, час пересування. У мене великі плани, і вони точно відносяться до того, щоб ви не померли. Гаразд? Живіть на здоров'я. Чому всі такі великі?
Можливо, тому що ти такий малий?
Ей!
О, я просто констатую факт.
Ось ще один факт, Венеру. Ти лише у два з половиною рази більше за мене. Це не відносить тебе до категорії великих планет. Ти мене взагалі слухаєш? О, я бачу, я бачу.
Бачиш що?
Як ти дивишся на Тею?
Що? Ні? Е, яке тобі діло?
Хочеш моєї чесної думки? Вона далеко поза твоєї орбіти.
Не слухай його, Венеру. Ти зможеш. Привіт. Е, не знаю, чи ти мене чула раніше, але я Венера.
Чи можеш ти повірити, що ця планета від... просто виставила мене в поганому світлі перед усіма?
Оу, Протоземля? Так, так, він придурок, він мені вже не подобається.
Те саме. Він повинен знати своє місце. Знаєш що, Венеро? Гадаю, я віддам йому частинку свого ядра.
Так. <clears throat> Не буквально ж, правда?
Не може бути, справді? Клянусь, я бачив крихітну планету, що оберталася в поясі астероїдів. Можливо, це була екзопланета? Екзо що? Ходімо, Марсе, нам варто це обов'язково перевірити. А може ні?
Там якось не дуже. Аго.
О, привіт, Тея, як справи?
Вибачайся переді мною, Прото.
Для чого?
Для чого? А якщо до того, що ти висміяв мене перед усією сонячною системою?
О, ти маєш на увазі? Гаразд. Дивись, я знаю, що ти не хочеш цього чути, але ти вже ніби сама це зробила.
Я? О, тож, мабуть, це частково моя вина.
Так, ти все говорила про себе. Я не хотів чекати кінця світу, щоб отримати свою чергу. То чи можемо рухатися далі?
Ні, поки ти не вибачишся.
А якщо ні?
То, мабуть, ми не друзі.
Мабуть, що ні.
Добре.
Добре.
Ого. Так, вони звучать як літня подружня пара.
Так, зачекай, що?
Нічого, приємно було познайомитися з Венерою. Ну, що ну? Ти підеш представитися новим кам'янистим планетам? Ем, ні, дякую. Ой, та годі вже, Юпітере. Я не хочу залишати свою орбіту. Добре? Минулого разу, коли я це зробив, я... Ну, ти знаєш. Я знаю. Але ця планета може утримуватися на своїх орбітах. Давай перестань себе карати. Скажи це планеті Екс. Хто така планета Екс? Марс, е, е, У, Е, І, О, Е, перепрошую.
Е, у, е.
Так, перепрошую. То ти казав, скажи це перепрошую? Дивне речення. Так, це я, дивний Юпітер. До речі, я хотів познайомити вас з усіма. Вони всі дуже бояться вас. Нас бояться? Але ми такі дружні. А також у двадцять разів більше за них. Марс, ми б хотіли. І задоволені прийти. Ура! Я покажу дорогу. Сатурн! Не будь грубим, гаразд?
Вибач, що Прото не вибачився.
Не хвилюйся. Венеро, ти вибачайся, бо він не вибачився. Не витрачай свої вибачення на цього дурня.
Ем, так, так.
Я зараз не думаю про Прото. Мене дещо інше турбує.
Хто тебе турбує? Це Меркурій? О, я навчу цю малявку.
Венеро, просто послухай мене.
Вибач.
Сонце сказало, що в мене на великі плани, а потім відмовився пояснювати. Що це взагалі було?
Я не знаю. Він якийсь дивний, чесно кажучи.
Так, але все ж він сонце. Тож я подумала, а що як ми... А ви не йдете?
Куди?
До газових гігантів. Всі їх зустрічають.
О, нарешті. Добре, ходімо.
Ви двоє йдіть. У мене є те, про що можна подумати.
Ти хочеш, щоб я...
Венеро, йди розважайся. Передай усім привіт.
Звісно, передам. Бувай.
Ну, ми тут новачки. Ми хочемо дізнатися більше про вас. Так, чому ви такі масивні? Хочу сказати їм, Юпе. Я, а, у, ну, коротко кажучи, газові гіганти утворилися далі від Сонця, де криги було більше. На ранньому етапі ми створили велике крижане ядро, яке мало достатню гравітацію, щоб притягнути електрони гідрогену та гелію.
Вау!
Це так круто! Ти все знаєш, Юпітере. Ну, я... Про що говорите? Газові гіганти поділилися деякими цікавими фактами про сонячну систему. Вау, це так круто! До речі, я Меркурій. Це велике задоволення. Я просто хотів сказати, що це круто бути газовим гігантом і все таке.
Алло, а де. Де ж пані?
О, ти маєш на увазі Тею?
Так, вона залишилася позаду?
Ага.
Вона сказала чому?
Дай мені подумати. Спочатку ти висмієш її перед усіма.
Я не хотів.
Потім ти відмовився вибачатися перед нею. Тож, так, цікаво, чому вони не хотіли проходити?
Ех, добре.
Що? Що добре?
Думаю, ти маєш рацію. Я зараз піду і вибачуся. Добре?
Зачекай, я не казав тобі йти і...
То ти не хочеш, щоб я вибачався?
Так, тобто ні. Я думаю, тобі слід, е, звичайно, варто це зробити. Так, треба вибачитись.
Ну, добре.
Тоді, знаєш, рухайся.
Я рухаюся.